двадцять дев'ятого липня близько пів на дев'яту вечора російські війська вдарили по багатоповерховому житловому будинку та будівлі ес бе у у Дніпрі, повідомив начальник Дніпро ОВА Сергій Лисак. Артем мешкає в будинку, який обстріляла ер еф. Він розповідає, російська ракета влучила у секцію, де ще ніхто не жив.
Там э, в основном ремонты шли. Ее относительно неда- недавно, насколько я знаю, сдали. Вот, поэтому мало шансов, что там кто-то жил. Мы побежали э, на подземный паркинг. Вот, и только выйдя на улицу, я понял, что в дом попали. Верхних три этажа примерно зацепило, но это, получается, дальняя часть. Я живу вот в этом крыле, в ближнем, поэтому тут ни окна не потрескались, ничего не произошло.
Павло проживає у будинку поруч, почув вибух і одразу побіг в укриття. Каже, його помешкання вціліло.
Відразу після першого вибуху е, мозок відключився і вже, напевно, на інстинкт там я почав збиратись і виходити, спускатись в сховище. Паніки не було, контролював себе повністю. Дочекався відбою повітряної тривоги, вийшов, чекаю, доки пропустять назад до помешкання.
Житловий будинок, у який влучила російська ракета, розповідає начальник Дніпро ОВА Сергій Лисак, повністю ще не ввели в експлуатацію. Каже, здебільшого там перебували будівельники. Наразі відомо про дев'ятьох поранених. Серед них двоє підлітків чотирнадцяти та сімнадцяти років. У них контузії. Такий же діагноз у двох двадцятирічних жінок.
Рятувальна операція вже не перебуває. Ті будівлі безпосередньо обійшли, вже всі оглянули. В будівлях нікого немає. Триває ліквідація наслідків безпосередніх тих руйнувань, які ми зараз бачимо. Я впевнений, вона буде тривати ще не менше, ніж добу, щоб вивезти то сміття. Попередньо не скажу вам, що скільки квартир, зараз якраз оглядають і будуть встановлювати суму збитків. Пару поверхів вже зруйновано. Які наслідки, точно поки не знаємо, поки не попрацюють ті спеціалісти.
Сергій Лисак додає, попередньо ер еф атакувала Дніпро ракетами «Іскандер». Поряд з місцями ударів правоохоронці розгорнули пункт прийому заяв від громадян, майно яких пошкоджено. Ангеліна Машинцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.